Якщо говорити про ставлення громадськості до добровольчих батальйонів у Західній Україні, то таке ставлення є безумовно позитивно. Люди відзначають, що особливу роль добровольчі батальйони відіграли особливо на початку війни, коли армія ще не мала такої потуги, як вона має зараз. Сьогодні добровольчі батальйони – це також патріотичні формування, які допомагають нашим Збройним силам боронити нашу батьківщину. І треба також сказати, що багато людей вважають, що саме в цих батальйонах є надзвичайно високий моральний дух. Ці люди дуже добре мотивовані для того, щоб захищати нашу батьківщину. Однак потрібно сказати, що ми спостерігаємо також і певне критичне сприйняття даних формувань. Наприклад, люди починають задумуватись, чи не є окремі батальйони чиєюсь приватною армією. Чи не станеться так, що зброя, яка потрапляє в руки цих батальйонів, може повернутися назад до міст і вона буде не реєстрована. І у зв'язку з цим виникають побоювання того, що якщо добровольчі батальйони не будуть входити в якісь офіційні формування, то вони можуть чи після закінчення конфлікту, чи навіть уже зараз становити певну загрозу для громадськості.
Щодо розділяє населення області чи не розділяє, хто є вояки добровольчих батальйонів, хто воює в Нацгвардії чи в армії, МВС, ну такого, ну, знання таких деталей, напевно, все ж таки немає. Всі учасники АТО в громадській думці асоціюються саме як учасники бойових дій. І якщо говорити про, ну, громадську думку області, то десь 53% населення вважає, що першочергове завдання обласного, міського керівництва – це все ж таки вшанування пам'яті, допомога учасникам АТО і, ну, якось от врегулювання цієї ситуації невизначеності щодо, ну, війна це чи не війна. І тому, якщо говорити коротко, то напевно потрібно якось врегулювати питання на найвищому рівні, що це відбувається на Сході, а потім від цього виходити вже якісь організаційні питання вирішувати з цією структурою.